Значить, подія мала місце 26 числа в обідню пору. Значить, на так званий кол-центр поступило повідомлення на лінію 102 з лікарні, тут що до них доставлена людина з колото-різаними ранами. Значить, було передано відповідно прикмети особи, яка скоєна. Значить, на місце події були орієнтовані всі наряди поліції, які були в городі, і наша група швидкого реагування. Значить, за вказаними прикметами нами в районі вулиці Глушець була затримана підозрювана особа, яка вела себе дуже неадекватно, збуджено. Значить, цю особу затримали і доставили сюди. Відповідно, значить, опитавши потерпілого, який знаходився в лікарні, за прикметами, за вказаною особою, придививши йому, значить, цю особу, було довідано, що саме ця особа скоєна дані тілесні ушкодження. Відповідно, ми ще отримали інформацію ще по двох фактах, де в різних частинах міста громадянам були нанесені тілесні ушкодження, в даному випадку колото-різані рани обличчя, військової частини і так далі. Значить, поєднавши ці факти, опитавши людей, звіривши прикмети і зібравши доказову базу, ми встановили, що саме дана особа є особою, яка причетна до всіх цих трьох скоєних злочинів. От категорії таких злочинів, відповідно, відносно таких осіб, які перебувають на лікуванні, буде проведена судово-медична експертиза, яка в подальшому і дасть заключення: осудна, неосудна особа. Але провадження є, порушено, як кажуть, затримали. І ще раз наполягаю, повідомляю, що дуже добре, що група швидкого реагування спрацювала, тому що наслідки могли бути, тобто це ще могло бути не один факт.
Ну, коп хоч був оглянувся. Во, а то не чув, коли він де догнав і мені, ну, це в спину удар. Я подумав, що так, чим кулаком чи що. Я, значить, вискочив там до ріжі на ніби асфальт, ще сів з тим ножем на це во, на велосипеда і почти доїхав до Романського моста сюди. На злісся злітає педаль, там открутилась. Я вже чую, пече щось. Я це, ту педаль якось нагнувся, вкинув і вже пішком ще з тим ножем дійшов кровавлений додому. О, виходить дочка Лариса, каже, десь визивають скоро, бо щось погано. О. Я так, виходить друга дочка в мене. Каже: "Ой Боже, ніж в спині".